З дитинства люблю спорт. Навчання в НУВГП дає чудову можливість займатися легкою атлетикою і отримати вищу освіту.
НУВГП дав мені можливість поєднувати навчання із творчістю, якою я займаюся з самого дитинства.
Я навчаюся в університеті водного господарства, тому що це дає мені можливість подорожувати та спілкуватися з студентами інших країн.
Мені подобається України вогонь і борщ.
Дізнайтеся більше. Запрошуємо вас на День відкритих дверей 14 грудня о 10 годині в Національний університет водного господарства та природокористування.